Який бонус отримав клієнт при заміні акумулятора? Зараз все розкажемо. А ви поки подивіться, як старий акумулятор піднімає задню кришку. Як завжди, починаємо із сепаратора. Розм'якшили проклейку, знімаємо задню кришку. Не забуваємо про сканер відбитку пальця. Відключаємо його. Основний шлейф йде поверх акумулятора, і батарея при вздутті може його теж пошкодити. Відкручуємо гвинти, щоб зняти верхню корпусну частину. Відключаємо основний шлейф і шлейф батареї. Дістаємо старий акумулятор, який ще непогано тримається на старій проклейці. Це новий акумулятор, який буде встановлено. Використовуємо прозорий скотч для поклейки нового акумулятора. Клеїмо нову батарею. Підключаємо основний шлейф і шлейф батареї. Запускаємо і тестуємо телефон. Перевіряємо на працездатність інші функції. Збираємо телефон назад.